Національний університет харчових технологій – один з провідних вищих навчальних закладів України. Він готує висококваліфікованих спеціалістів у харчовій, фармацевтичній та парфумерно-косметичній галузях. За роки існування університету багато що змінилося і з'явилося нового. Тому я запрошую вас на невеличкий екскурс, аби пригадати головні і значущі події університету. Історія університету бере свій початок ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Витоком підготовки фахівців для харчової промисловості можна вважати заснування у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому — тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому роках технічних класів у місті Сміла. Вони були відкриті рішенням Київського відділення Російського технічного товариства за сприянням видатних науковців, таких як Менделєєв, Бутлеров, Алєксєєв, Бунге та відомих аристократів-цукрозаводчиків, серед яких граф Бобринський. Саме за його ініціативи та фінансування було відкрито цей навчальний заклад, який став першим в історії Російської імперії готувати техніків-хіміків і майстрів цукрового виробництва. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році класи було реорганізовано у технічне училище, а вже за десять років на базі технічного училища було відкрито технікум, який у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році реформували у Смілянський інститут цукрової промисловості, котрий вже через рік було переведено до Києва. На базі цього інституту, цукрових факультетів Київського політеху та Кам'янець-Подільського хіміко-технологічного інституту, кафедри цукрового виробництва Харківського і Ленінградського інститутів. Відповідно до постанови Президії Верховної Ради ес ер ес ер про утворення вищих навчальних закладів було створено Київський цукровий інститут, який до тисяча дев'ятсот тридцять третього року мав назву Київський інститут технології цукру, а згодом, протягом двох років, його перейменували у Київський хіміко-технологічний інститут харчової промисловості. А у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році з нагоди святкування п'ятирічного ювілею інститут було названо на честь Анастаса Івановича Микояна і перейменовано на Київський технологічний інститут харчової промисловості імені Микояна. Але, на жаль, Велика Вітчизняна війна перервала стрімкий розвиток. З перших днів мобілізувались або добровільно вступили до лав Червоної армії і флоту понад шістсот студентів, викладачів і працівників інституту. Понад сімдесят відсотків чоловічого колективу взяли участь в організації оборони Києва та будівництві оборонних споруд та протитанкових окопів. На початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалась евакуація найбільш цінного майна до Воронезького хіміко-технологічного інституту харчової промисловості.
Незважаючи на це, навчання тривало. Здавались екзамени і захищались дипломні проекти. У тисяча дев'ятсот сорок другому році студенти і викладачі виїхали в місто Бійськ Алтайського краю. Співробітники інституту продовжували викладати у різних вузах Уралу, Сибіру та Середньої Азії. Працювали на оборонних об'єктах, будували нові підприємства. Після визволення Києва у тисяча дев'ятсот сорок третьому році відбудову інституту довелося починати фактично з нуля. Але завдяки зусиллям студентів і викладачів до першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого було повністю відновлено будівлю, де розташувались п'ятнадцять аудиторій, лабораторії фізики, електротехніки, нарисної геометрії і графіки тощо. Зусилля, витрачені на відновлення інституту, не були марними. У середині двадцятого століття Київський технологічний інститут харчової промисловості стає найбільшим вищим навчальним закладом України з підготовки інженерних кадрів харчовиків для усього Радянського Союзу і набуває всесоюзного значення. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році наш навчальний заклад за заслуги у підготовці кваліфікованих фахівців для народного господарства було відзначено орденом Трудового Червоного Прапора.
Вручить Киевскому технологическому институту пищевой промышленности высокую государственную награду.
А у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році інститут одержав статус університету і був перейменований в Український державний університет харчових технологій. У двотисячному році з нагоди святкування сімдесятиріччя від дня заснування університет було відзначено почесною грамотою Кабінету міністрів України. У цьому ж році відсвяткувала своє сторіччя кафедра технологій цукристих речовин, з якої все починалося. У дві тисячі другому році університет набув статусу національного і був перейменований у Національний університет харчових технологій. За роки свого існування університет із вузькопрофільного інституту перетворився у багатопрофільний навчальний заклад, що здійснює комплексну підготовку висококваліфікованих фахівців різних освітньо-кваліфікаційних рівнів. Від бакалавра до магістра з шістдесяти п'яти спеціальностей та спеціалізацій сімнадцяти напрямів за одинадцятьма галузями знань для харчової, м'ясомолочної, мікробіологічної, фармацевтичної та інших напрямів промисловості. В університеті функціонує дев'ять факультетів та сорок п'ять кафедр. Ключовою фігурою будь-якого сучасного виробництва стає висококваліфікований технолог, без якого підприємство працювати не може.
Впроваджувати нові технології в галузі харчових виробництв покликані випускники факультету технологій цукрових та м'ясо-молочних виробництв. Факультет розпочав свою діяльність у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і на сьогоднішній день готує конкурентно спроможних спеціалістів з таких галузей, як м'ясо-молочна, олійно-жирова, цукрова, а віднедавна ще й парфумерно-косметична.
Я студентка факультету технології цукру та м'ясомолочних виробництв. Обрала цю спеціальність, тому що мені подобається технологія, не вбачала себе ні в інших, ну, ні, ні в яких е, інших там професіях, як бухгалтер чи економіст. Е, хочу працювати технологом і сподіваюся, що технологія буде надалі процвітати.
Факультет технології бродильних і хлібопекарських виробництв навчає майбутніх технологів із зберігання і переробки зерна, виробництва макаронів, хліба та харчоконцентратів, біотехнології продуктів бродіння, екстрактів і напоїв, технології консервування овочів. Він був започаткований у тисяча дев'ятсот тридцятому, а остаточно сформувався у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На факультеті діють науково-дослідні лабораторії спирту та лікеро-горілчаних виробів, безалкогольних напоїв та вина, спеціалізована аудиторія «Музей хліба». Також працює вісім філій кафедр у містах України.
Я навчаюся на факультеті Т Б Х. Мені тут дуже подобається, оскільки тут працюють висококваліфіковані викладачі, нам викладають дуже цікаві дисципліни, і після закінчення університету я стану класним виноробом.
У дві тисячі сьомому році у зв'язку із структурними змінами в університеті було створено факультет біотехнологій та екології, навчаючись на якому студенти опановують найсучасніші професії. Спеціальність промислова біотехнологія забезпечує кваліфікованими кадрами промислові виробництва вітамінів, ферментів, антибіотиків, амінокислот, харчових продуктів лікувально-профілактичної дії. Створення фармацевтичних препаратів останнього покоління, вакцин, імуномодуляторів, вітамінних, ферментних, пробіотичних, антибіотичних та багатьох інших препаратів медичного призначення – основний напрям роботи випускників ще однієї спеціальності – біотехнології біологічно активних речовин. Крім того, враховуючи стан навколишнього середовища в світі, факультет готує ще й фахівців-екологів, які покликані запроваджувати новітні технології із збереження і відновлення природи та ресурсів.
Я навчаюся на факультеті біотехнології та екології, тому що в майбутньому я сподіваюся по закін- по закінченні свого факультету працювати на фармацевтичних е, виробництвах для того, щоб виробляти е, ліки, які допоможуть кожній людині вилікувати їх певну хворобу.
Механічний факультет розпочав підготовку інженерів-механіків з тисяча дев'ятсот тридцятого року. У процесі навчання майбутні спеціалісти отримують знання із спеціальних дисциплін, які стосуються будови, дослідження, дизайну і конструювання технологічного обладнання, а також проєктування та реконструкції діючих підприємств відповідних галузей промисловості та створення комплексних безвідходних технологій. За час свого існування факультет значно розширив спектр напрямів підготовки фахівців і за минулі десятиліття випустив в професійне життя близько семи тисяч інженерів для харчової, фармацевтичної, мікробіологічної, пакувальної та інших галузей промисловості, освітніх і науково-дослідних закладів.
Я навчаюсь на механічному факультеті, тому що після закінчення цього факультету я зможу багато де себе реалізувати, зокрема як конструктор з обладнання переробних та харчових виробництв.
Харчову промисловість не можна уявити без обладнання, яке забезпечує як виготовлення продуктів, так і їх зберігання. Контролювати тепло та енергетичні процеси у цьому обладнанні можуть випускники енергетичного факультету, який з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року готує спеціалістів за двома напрямами – енергетика та електротехніка. На кафедрах факультету ведеться наукова робота з розробки та удосконалення існуючого енергетичного обладнання, холодильних установок та схем електропостачання промислових підприємств.
тридцять один рік в стінах Національного університету харчових технологій функціонує енергетичний факультет. Ці базові спеціальності і теплоенергетика, і холодильні машини установки, або, як ми іноді кажемо, кафедра тепла і холоду, були і залишаються фундаментальними для життя людства.
У двотисячному році було створено факультет автоматизації та комп'ютерних систем, на якому здійснюється підготовка фахівців з автоматизації та комп'ютеризації усіх ділянок сучасного виробництва, не лише харчової промисловості, а й усіх галузей, де інтенсивно впроваджуються новітні інформаційні технології та сучасні системи управління. Випускник факультету може застосовувати свої знання в усіх сферах виробничої і невиробничої діяльності людини, розробляти, впроваджувати та використовувати автоматизовані системи управління та сучасні комп'ютерні технології.
Я студент факультету автоматизації комп'ютерних систем. Я вибрав цю спеціальність, тому що вона є дуже різноманітною і на даний час на кожному виробництві не можна обійтися без спеціаліста нашої галузі.
З початком економічних реформ все більшої популярності в Україні набуває економічна освіта. Факультет економіки та менеджменту розпочав свою історію у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Він навчає керівників та економістів, котрі в майбутньому зможуть здійснювати планову економічну, організаційно-управлінську, аналітичну та дослідницьку діяльність і приймати управлінські рішення, обґрунтовувати структуру виробництва та легко знаходити спільну мову з конкурентами і працювати в команді. Кожна людина мріє про власний успішний бізнес і добробут своєї сім'ї.
Аби здійснити цю мрію, потрібно володіти певними економічними знаннями, мати уявлення про господарські процеси. Саме таких навичок набувають студенти факультету обліку, фінансів та підприємницької діяльності, який забезпечує ринок праці спеціалістами, котрі вільно володіють теорією ринкової економіки та здатні ухвалювати економічно обґрунтовані рішення з питань фінансової діяльності підприємств, спроможні налагодити зв'язки з посередниками та споживачами і максимально підвищити прибутки. двадцять перше століття внесло істотні зміни в науку про харчування та харчові технології. І пов'язані вони передусім з виробництвом принципово нових харчових продуктів, продуктів оздоровчого та профілактичного призначення. У дві тисячі сьомому році в університеті утворився факультет технологій оздоровчих продуктів та готельно-ресторанної справи, що займається підготовкою фахівців у сферах ресторанного, готельного та санаторного харчування та сучасного готельно-ресторанного бізнесу, як частки сфери гостинності, що розвивається швидкими темпами і досягає світових рівнів. Завданням і життєвою позицією випускників цього факультету є створення нової галузі харчової промисловості та її подальший розвиток. В університеті створено належні умови для навчання і відпочинку студентів. Тут працює науково-технічна бібліотека, інформаційний фонд якої налічує понад один мільйон двісті тисяч примірників друкованих видань. Її сховища вміщують велику кількість технологічних довідників та практикумів. Крім того, для ознайомлення з новітніми надходженнями створено базу електронної літератури, до якої ввійшли рідкісні видання та друковані праці викладачів та науковців університету. Привітну домашню атмосферу та гарячі обіди дарують їдальні та буфети університету, де студентів не лише нагодують чимось смачненьким, а й навчать готувати самих. Бо саме там мають змогу проходити практику майбутні випускники факультету технологій оздоровчих продуктів та готельно-ресторанної справи. Навчальний корпус фізичного виховання університету привітно відкриває двері перед небайдужими до свого здоров'я студентами та амбіційними спортсменами.
У студмістечку університету, котрий налічує сім гуртожитків, проходять найвеселіші і найбезтурботніші моменти життя. Комфортні умови проживання, доступ до мережі інтернет, спортивні зали, бібліотеки, кімнати побутового призначення дарують по-справжньому сімейний затишок. Студентські спортивно-оздоровчі табори у Конча-Заспі, на Чорному морі та у Прикарпатті надають чудову змогу відпочити з друзями та насолодитися чарівними краєвидами гір та моря. Активно працює Центр естетичного і культурного виховання, який вражає своїми грандіозними перемогами на численних конкурсах всеукраїнського та міжнародного рівня. Серед них Гран-прі Міжнародного фестивалю «Барви осені» дві тисячі сьомого, а через рік Гран-прі Міжнародного фестивалю «Ялтинські канікули» та фестивалю мистецтва України під патронатом Президента України та багато інших. Навчальний процес забезпечує висококваліфікований професорсько-викладацький колектив, серед якого понад сто докторів наук, чотириста двадцять кандидатів наук, вісімнадцять членів Національної академії наук України та галузевих академій, тринадцять лауреатів Державної премії України, чотирнадцять заслужених діячів науки і техніки та працівників освіти. В Національному університеті харчових технологій постійно розвивається матеріально-технічна база. У восьми навчальних корпусах розташовано обладнані технічними засобами аудиторії, сто чотири спеціалізовані навчальні лабораторії, тридцять сім комп'ютерних класів, двадцять сім філій кафедр функціонують на провідних підприємствах та науково-дослідних установах. Наш університет є науковим галузевим центром з розробки і впровадження у виробництво інноваційних технологій і обладнання, які використовуються для харчової промисловості. Крім того, функціонує ще й проблемна науково-дослідна лабораторія фундаментальних досліджень і п'ять науково-дослідних центрів, які співпрацюють з десятьма академічними науково-дослідними інститутами – Національною академією наук України, Українською академією аграрних наук, Академією медичних наук. На базі НУХТу створено агротехнопарк, який дає змогу науковим працівникам реалізовувати свої ідеї у виробництві, тим самим забезпечуючи новітніми проектами харчову та переробну галузі країни. Університет є засновником наукового напряму у формуванні розвитку і розширенню індустрії здорового харчування. Щорічно в нашому навчальному закладі проводяться десятки міжнародних наукових конференцій.
Публікується більш ніж сімсот п'ятдесят статей, монографій, підручників та навчальних посібників. Отримується більш ніж сто патентів на винаходи. НУХТ є єдиним представником України у Всесвітній організації з харчової науки та технології, до якої входять сто двадцять чотири країни світу, що дає змогу брати участь у конкурсах міжнародних грантів та проєктів, котрі займаються розробкою новітніх технологій, а також є членом Європейської федерації з харчової науки і технології, до якої входять сімдесят вісім університетів світу, з них тридцять вісім європейських. Це дозволяє брати участь у розробці стандартів вищої освіти Є С для бакалаврів та магістрів та учбових планів в галузі харчової науки та інженерії. На базі університету створено регіональну європейську групу з гігієнічного проєктування та інжинірингу, котра займається розробкою методів оцінки якості показників харчових продуктів та гігієнічності обладнання технологічного процесу, що в майбутньому дозволить вітчизняному виробникові отримувати необхідний дозвіл для експорту власної продукції. Підтримується також міжуніверситетський європейський портал FoodInfo. НУХТ є членом Європейської асоціації університетів та підтримує тісні зв'язки з провідними зарубіжними спорідненими навчальними закладами. Під емблемою університету молоді науковці мають змогу брати участь у міжнародних конкурсах з технології харчування.